Чергова стрічка з категорії «Про що говорить TikTok». Так, вона вже відносно не нова, та й оцінки в неї не те, щоб вау, але подивитися її вже справа принципу. Тим паче нічого прям цікавого зараз наче й не показують, а я люблю трилери, якщо вони не задля галочки зроблені. А також радий знову бачити на екрані Джоша Гартнета. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Западня». Давайте по порядку.
Западня.
Звісно, цікавіше дивитися, якщо ви взагалі не в курсі сюжету. Тому для тих, хто не користується соцмережами, не буду псувати атмосферу і скажу, що це такий собі трилер-детектив, події якого відбуваються в одному місці. По типу, як в першій частині «Судна ніч» все було по суті в одному домі. Так і тут у нас все в місцевому палаці спорту, ну як мінімум більшу частину фільму. Головні герої – це батько з дочкою, типова родина, він паше цілими днями, тому постійно зайнятий. Вона підліток з купою комплексів і мінімальною соціалізацією. Але звісно, все не так просто, як здається на перший погляд. Цей чувак дійсно крутий та моторошний одночасно, окремий лайк стрічки лише за його гру. Ну і весь фільм ми будемо спостерігати за його рішеннями, причому не завжди гуманними. Це новий фільм М. Найт Ш'ямалана, у котрого зазвичай всі фільми дуже неординарні. Але у нього є свої фанати, і я розумію за що. Тож когось цей факт може відштовхнути, а когось, як мене, навпаки, зацікавити. Це повноцінний трилер, хоч спочатку так і не здається. Напруга тут взагалі не зайва, не виглядає як дешевий бойовичок. Все стає зрозумілим за перші п'ятнадцять хвилин фільму, тож ви починаєте переживати разом з головним героєм і відверто вболіваєте за нього. Незважаючи на дуже простий сюжет, фільм зроблений по типу якихось оушенів, тільки без етапу підготовки, а одразу екшен. Ну а згодом все стає тільки похмурішим, тож стрічку можна умовно поділити на дві частини – веселу драйвову та напружену повільну, що напевно є його особливістю. Хронометраж його складає майже дві години, причому кожен раз, коли ти починаєш думати, що вже кінець, все стає ще більш заплутаніше. Навіть з відносно невеликою масовкою зуміли створити атмосферу реального концерту. Акцентують увагу на важливих деталях крупним планом, що дуже незвично, ти нібито не фільм дивишся, а граєш у якусь комп'ютерну гру з постійними кат-сценами. Немає компухтера, ну точніше прям такого явного. Намагалися все знімати, але не без зеленого екрану, звісно. Ну і тут ще є типу сцени після титрів, так просто по фану.
У нас тут концерт якоїсь попсової співачки, типаж типу батько порішав її кар'єру. Хоча у нашому випадку вона дочка режисера в житті. Не знаю, чи всі пісні були написані лише для фільму, але звучать якісно. Купа треків no name, ну особисто для мене, але качають, тож рубайте баси на максимум. Ну і звісно є музика типова для такого жанру фільмів. Композитор стрічки Гердіс Стефансдотір, відома за такими фільмами, як «Лебедина пісня», «Сонце також зірка» та серіалу «Змій Есексу». Фільм дуже простий, напевно, із-за того в нього і такі оцінки, але він дійсно цікавий, немає якоїсь занудної передісторії, все одразу несеться. А всі подробиці дізнаєшся вже по ходу. Також і нескінченний фінал, який залишає приємні емоції. Ну, якось так. Ну а що?